Привіт, друзі, ElWinn. Нарешті ми дочекалися. Прем'єра, модель дві тисячі двадцять п'ятого року, яка прийшла на заміну ElWinn Pro, новий електроскутер Elwinn Volti. Просто вийшов чудовий, просто вийшов чудовий. Давайте по характеристиках пройдемося. Спереду і ззаду стоять десятидюймові колеса діаметром сорок сантиметрів. Це оптимально при їзді по місту, та й не тільки по місту. Великий кліренс, кліренс двадцять сантиметрів. Спереду і ззаду встановлені гідравлічні дискові гальма з перфорацією. Ми вирішили не брати на барабанах, вирішили брати все найкраще. Місця під ногами достатньо, тридцять сантиметрів. Можна ставити ноги, можна ставити сумку, можна багато чого помістити. Ззаду можна брати кофр. Кофр також дуже великий, не маленький кофр. В комплекті йде з-, е, коврик під ноги, дзеркала хороші, які регулюються в різних площинах, і зарядний пристрій. Також під сидінням є та-, додаткове багажне відділення, де можна поставити свої речі або якісь покупки. По оптиці давайте подивимося. Спереду стоять чотири рефлектори. Зараз ми включимо. Зараз включено тільки ближнє світло. Включаємо дальнє. Включається дальнє світло. Це йде діодна оптика. Ідуть, є також ходові вогні, які, коли ви в сутінках, коли ще не потемніло, ви от їдете, ви бачите, який класний дизайн. Ззаду стоять звичайні лампи, тобто на поворотах і на, і на стопах. Але це не мінус, це для того, щоб здешевити модель. Спереду стоять діодні показники поворотів. М-, Електроскутер обладнаний двигуном тисячу ватт. Цього достатньо для такої моделі. Він іде шістдесятивольтовий, тисячоватний. Ро-, максимальне навантаження на нього сто вісімдесят кілограм. Загальна довжина з кофром складає метр дев'яносто п'ять. Також Дуже хороший дисплей, який добре читається навіть в сонячну погоду. Він показує основні характеристики. От зараз показано, що включений поворот. Повороти все як в звичайних електроскутерах ElWinn. Вправо, вліво, щоб витиск... щоб вимкнути, натискаєте посередині. Звуковий сигнал. Тут переключається світло, без світла, тільки підфарники, ходові вогні, і світло включається ближнє, дальнє. Тут виключається паркінг. Є перемикач швидкостей, перша, друга, третя передача. Сюди вкручуються дзеркала, як я вам вже сказав, вони регулюються в різних площинах. Є також додаткове місце для зберігання різного дріб'язку. Тут вмикати можна свої гаджети на підзарядку. Є два ключа, два брелка, відповідно вмонтована сигналізація і безключовий доступ. Крім того, він показує основні характеристики. Рівень заряду. Зараз, бачите, він заряджений на шістдесят два вольти. Він розрахований для двох людей, водія і пасажира. Сидіння досить велике, довжина сидіння складає шістдесят сантиметрів. Тобто вам буде досить зручно як водію, так і пасажиру. Крім того, електроскутер обладнаний боковою ніжкою і центральною ніжкою. Якщо десь ви ставите, ну, на, в селі на ґрунтовку, тобто щоб ніжка бокова не провалювалася. Спереду стоять гідравлічні амортизатори, ззаду стоять пружинно-гідравлічні амортизатори. Тобто він досить добре тримає дорогу. Elwinn Volti можна обладнувати різними типами акумуляторами, як свинцево-кислотними, так і літій-іонними. В даному випадку ми поставили шістдесят вольт двадцять ампер годин. Дальність ходу на такому акумуляторі буде також складати до шістдесяти кілометрів. Також можна встановлювати літій-іонні акумуляторні батареї шістдесят вольт двадцять ампер, шістдесят вольт тридцять ампер. Вартість, відповідно, електроскутера суттєво зросте в ціні, тому що літій – це дорожча технологія. Проте максимальне навантаження в електроскутера тоді буде не сто вісімдесят, а двісті кілограм. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. А ми продовжуємо наш відеоогляд. А тепер давайте проведемо невеликий тест-драйв і випробуємо його на різних дорогах.
Нажимаємо спочатку, щоб зняти з паркінга. О, він шустрий навіть на свинці. Він дуже швидко набирає швидкість, хоч одно тільки кіловат має, але швидкість дуже сильно набирає. Підриває просто. Його ще треба трохи зарядити, бо, як бачите, рівень заряду зараз п'ятдесят сім вольт. Гальма також хапають. Просто рве. Просто рве. Нові контролери стоять. Давайте зараз попробуємо. Давайте попробуємо заїхати на горку, щоб протестувати, як він витягує. Давайте з місця. Без проблем. Взагалі без проблем. З'їжджати задом ми не будемо. <laughs> З'їжджати задом ми не будемо, бо горка досить крута. Без проблем виїхало. Дякую за увагу та не забувайте підписатися на наш канал та вставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а і новий хіт Elwinn Volti.